Ну, це ж вічна проблема демократів. Дуже важко всім сидітися в коаліції і дуже важко всім сидітися у владі. І хтось незадоволений своїм місцем в коаліції і думає про те, що якщо розрушить коаліцію, ну то це ж стане наступним прем'єром чи ким. А тим більше, знаєте, воно зараз... Мої політичні опоненти, які сидять всередині коаліції, думають так, ну, в принципі, непогано, кредит МВФ взяли, значить, всі самі складні реформи можна завалити на цей уряд, на казначейських десятки мільярдів доларів рахунків, на валютних рахунках також порядок, золотовалютні резерви 10 мільярдів доларів, уже можна збивати уряд, і ми, значить, прийдемо і накеруємо. Так вони вже ж накеровували. Тому треба заспокоїтися. Треба заспокоїтися і усвідомити політичну відповідальність перед країною і державою, і перед кожним українцем, які добре пам'ятають 10 років тому, чим це завершилось, і ми з президентом не дозволимо, щоб цей сценарій, який був 10 років тому, повторився. Тому що навіть повторення не буде. Далі вже немає можливості знов завоювати довіру людей, і далі вже не буде можливості будувати Україну. Якщо зараз розвалиться коаліція, і якщо зараз хтось спробує дестабілізувати ситуацію. Надто багато викликів. Російська агресія, втрата Криму, танки, гаубиці, російські війська, 20% падіння економіки, втраченої економіки. Тобто, і саме, напевно, знаєте, складне, що соціальна ситуація складна. Людям просто стало набагато важче жити. В силу того, що нам треба було проводити ті реформи, під які давали фінансову допомогу, і ті реформи, які не проводились в країні 23 роки. Але сьогодні формування цієї бази, складної бази, дає можливість мати завтра, мати успішне завтра, мати майбутнє для країни. І тому, коли я і для себе приймав рішення брати вдруге відповідальність за долю країни, я усвідомлював про те, що прийдеться заплатити дуже багато мені особисто своїм там політичним рейтингом, своїм політичним майбутнім. Але це політичне майбутнє нічого не вартує. А тим більше рейтинг порівняно з майбутнім країни. Я в це вірю, я це знаю і тому я це роблю. Разом з командою нашого уряду, разом з коаліцією. І коаліція повинна також усвідомити. Я їм завжди кажу в парламенті, ви знаєте, ви якщо кажу, за щось не хочете голосувати, валіть все на мене. Вам легше буде. Тому що і у вас буде пояснення, і у мене буде результат. Резюмуючи по коаліції, я би попросив, щоб у наших окремих партнерів по коаліції трошки менше було цинізму, і брехні. І набагато більше відповідальності, і з'явилась мудрість. Тому що деякі партнери надто багато пройшли вже, надто багато пройшли у своєму житті. І це життя складне життя, складні виклики, які були ще декілька років тому, воно мусить підштовхнути до мудрості, до відповідальності, до дуже великої зваженості. Я би навпаки хотів, щоб партнери по коаліції були сильніші, мудріші, ефективніші, щоб хтось з ним навіть став гуру і підказав, як робити. А так, знаєте, перетворилися в таку примітивну популістську критику, до якої навіть не вдається опозиційний блок. Ну, щоправда, опозиційний блок зайняв ту саму позицію, яка була у 2005 і 2006 році. От ви знаєте, можна просто взяти книжку і читати один в один. Вони вилізли на дерево і чекають, коли пропливе труп демократичної коаліції. Бо демократична коаліція сама робить все своїми руками. Тому, дорогі друзі, встаньте, зупиніться. Нам є чим займатися. Не боріться за владу. Нема вічних прем'єрів. На всіх вистачить посад. Боріться за державу і за країну. Не готові нести відповідальність, я її беру на себе. Перекладайте все на уряд, але допоможіть уряду зробити те, що необхідно зробити для країни.